День народження відзначила 10-та школа. Навчально-виховному комплексу виповнилося 85 років. З цієї нагоди тут провели День відкритих дверей. На урочистості прибуло багато гостей. Привітання, квіти, подарунки. Всього було багато, як годиться на святі. Це бачила Галина Досин.
Теперішній НВК номер 10 відкрився в Коломиї 1925 року як польська школа для хлопчиків імені національного героя генерала Тадеуша Костюшко. Згодом ще до війни торговельна гімназія, а в повоєнні роки тут була залізнична школа. В 1960-му заклад став відомим як 10-та восьмирічна школа. Відшукати історичне минуле педколективу допомогли краєзнавець Василь Нагірний та колишній учень, який зараз проживає у Баварії, Отто Шоль. Він прислав у подарунок власну книгу спогадів, де описана історія закладу. У 2002-му до школи приєднали садочок, і тут було створено навчально-виховний комплекс, який зараз налічує 400 дітей.
Ми йдемо за напрямком «Родинна школа» і набираємо дітей з ясельної групи до 9 класу. У нас, починаючи з середньої групи, введено англійську мову для дітей, це все безкоштовно, християнську етику, хореографію. З першого класу основи споживчих знань додаються, інформатика. Починаючи з п'ятого класу, ми ввели правознавство для дітей, щоб знали свої права і обов'язки. І у нас школа дійсно працює по такому напрямку, і батьки задоволені, тому що, як кажуть, це для учнів радість бути в цій школі, для вчителів це творчість, а для батьків це спокій. І дійсно це так.
Директор зізнається, коли готували День відкритих дверей, дуже хвилювалися, чи зійдуться гості, адже багато колишніх випускників, яких хотіли б бачити на святі, люди поважні та зайняті. Але всі переживання були марними. Добрих слів, подарунків та гарних гостей було багато. Серед них Анатолій Федорович Єрьомінко, який закінчив цю школу 60 років тому.
Всім бажаю здоров'я, всього найкраще. Пам'ятайте, що після хліба найкраще мати школу.
Особливо пишається Любов Одверко випускником, в якого сама була класним керівником. Це Микола Губчук, соліст Національної опери України. 10-ту школу закінчив 15 років тому і тільки зараз вперше вдалося приїхати у рідні стіни.
Ми зараз мали екскурсію по класам, маса емоцій, переживань, згадок. Згадували, хто за якою партою сидів, впізнавали один одного. 15 років ми дивимося один на одного. Віта, Іра, Коля. Школа змінилася в позитивну сторону. Класи дуже гарні, дітям комфортно, зручно. Комп'ютерний клас шикарний. Ми тоді не мали змоги зазвичай.
Любов Одверко добрими словами згадує одного з меценатів, тепер мера Коломиї Ігоря Слюзара. У 2009 році він першим долучився та допоміг у ремонті корпусу, на якому згодом відбулося відкриття пам'ятної дошки Кос Анатольському. На свято міський голова прийти не зміг, але про ювілей влада не забула.
Хочу привітати від нової міської ради весь колектив цієї школи. Школа оновлюється. Ми бачимо, стільки нового зроблено і в матеріально-технічному плані, і в навчальному плані. Хочу позичити сьогодні керівництву школи Педагогам, які так само бачимо, що отримали ніби як нове життя. Ми бачимо, що наші діти ставляться вже до навчального процесу як до свята.
Навчально-виховний комплекс номер 10. Він і справді в десятці успіхів, якщо можна сказати, на десятку. Але це колектив творчий, колектив дуже працьовитий. Мають певні результати, дружність, дружна, така дійсно сімейна, дружня родина шкільна.
Мають у школі й цікаві плани. 1 вересня тут відкриють оновлену кухню. На реконструкцію оформили вже всі документи, очікують і фінансові поступлення. Педагогічний колектив та учні пишаються історією своєї будівлі та бережуть пам'ятки.